З усмішки та смачного чаю тепер починається ранок в родині пані Вікторії. Нещодавно тут справили новосілля. Тепер сім'я мешкає в гуртожитку для маріупольських переселенців у Дніпрі. У Вікторії троє дітей. Старшій донечці п'ятнадцять років, молодшій – рік, середньому сину Назарчику – дев'ять. Пані Вікторія народилася в Криму, але все своє свідоме життя прожила в Маріуполі. У чотирнадцятому, коли росіяни анексували півострів, перевезла до себе й своїх батьків. Але війна знов наздогнала родину.
Никто не думал просто, что так долго это все будет. Ну, все думали, как в четырнадцатом році. Где-то там похлопала, похлопала, перестала. Я не, ну, ну, со своей стороны я не смогла, я мать не смогла бросить, потому что мать никак уже, ну, она уже все, она остання доживала.
У Маріуполі пані Вікторія з дітьми та чоловіком мешкала у Кальміуському районі. Мали власне господарство та врожай. Це й врятувало сім'ю від голоду під час повномасштабного вторгнення. Жахіття, які довелося пережити, з острахом згадує Назарчик.
Самое страшное было взрыв. У нас на соседской улице там было все зруйновано из-за ракет.
Коли почалася повномасштабна війна, Вікторія була на останньому місяці вагітності. Народити мала на початку березня.
Седьмого мы приехали в роддом. Ехали в роддом уже, ну, я не знаю, везде уже трупы были, эти бомбы везде поприлетали. Седьмого мы приехали в третий роддом, мы документы свои подали, сказали, что будут, вот так как у меня по УЗИ в не предупреждали, что у вас будет кесарево, у нас, ну, нас никто не предупреждал. А кесарить не могли, потому что медикаментов уже не было. Уже все, говорят, будете сами ждать, когда это случится.
Проте пані Вікторія не встигла вийти з пологового, як почався черговий обстріл.
Как вроде как затихло, я выскочила, потому что муж снизу стоял, МЧСники там еще кто-то пытались, кричали, пузачики, прячьтесь. Ну, я <laughs> успела выскочить к мужу, и все, и ах.
В той день подружжя зрозуміло, народжувати вже немає де. Спочатку шукали медсестер, які б погодились прийняти пологи вдома, а коли не знайшли, прийшлося впоратись самотужки.
Человек вообще думал, говорит, я сейчас побегу, позову соседей, <laughs> соседи помогут. Он говорит, ты, наверное, или шутишь, ну а что мне мужику делать? Говорит, я что вообще я в кино только такое видел.
Дівчинку назвали Іванкою. Незабаром родина вибралась до Дніпра, допомогли волонтери. Пані Вікторія згадує, тільки-но дізналися про муніципальну програму з надання соціального житла для маріупольців, одразу ж подали заявку. І відповідь не забарилась. Тепер сім'я мешкає в комфортних умовах, мають велику кімнату, яка розподілена на дві житлові зони. Тут є все необхідне для життя – від стільців та побутових приладів до ліжка з ортопедичними матрацами.
пятнадцатого марта нам позвонил Мариупольский горсовет, сказали, что выделили жилье, и я, я честно была в шоке.
Ну, мы очень рады, мы очень благодарны. Это действительно на, нашей семье это помощь большая, так как мы снимали тут жилье, мы тут за это платили. Как-никак, это не только мы, это все, все платят буквально десять тысяч, это старт начинается.
Окрім сім'ї пані Вікторії, в гуртожитку мешкають ще тридцять чотири маріупольські родини.
Найвразливіше сьогодні маріупольці отримали це житло. Тут, в цьому центрі, от такому житловому центрі, сорок відсотків це діти. А якщо подивитися, то так вісімдесят відсотків це жінки і діти. Вони дуже-дуже чекали цього. І головне, що ми хочемо, ми хочемо і далі рухатись. І я дякую сьогодні нашим всім партнерам, які об'єдналися цією ціллю.
Тож цей гуртожиток – лише перший етап програми з надання соціального житла маріупольським переселенцям. Незабаром у Дніпрі розпочнуть ремонт ще будівель, які розраховані на триста тридцять три родини. А це означає, що більше тисячі людей отримають нову домівку. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підтримуйте нас та підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіші новини.